4 грудня разом з усім православним світом віряни Бердичева відзначали Третю Пречисту. Це величне свято має іншу назву – Введення до храму Пресвятої Богородиці. Народилася та у благочестивій назаретянській сім'ї Анни і Йоакима. Довгий час вони просили у Бога подарувати їм дитину, навіть обітницю дали – дитина та обов'язково присвятить себе служінню Господові. Всевишній змилувався і нагородив їх донькою, назвали її Марією.
Коли Марії виповнилося 3 роки, батьки вирішили виконати ту обіцянку, яку дали перед Господом Богом. Вони скликали в Назарет своїх родичів, скликали на те свято однолітків Марії, а також дівчаток старшого за віком. Всі вони були одягнені в святкові одежі. Із запаленими свічками і піснеспівами вони супроводжували маленьку дівчинку Марію до Єрусалиму. Коли вони прийшли до Єрусалиму і предстали перед величним храмом Господнім, їм потрібно було піднятися на 15 сходинок, щоб війти до нього.
Першу сходинку Марія подолала за допомоги батьків, решту зі співом і свічками пройшла сама. Першосвященник Захарія провів дівчинку у святая святих, як ту, котра мала народити Ісуса Христа. У храмі Марія прожила 12 років, протягом яких займалася богоугодними справами. Має свято Третьої Пречистої ще одне значення – суто виховне. Святі отці радять особливо звернути на це увагу батькам.
Батьки мають задуматися в цей день, а що вони дають для своїх дітей? Чи створюють лише матеріальні блага, чи дають також для своїх дітей духовний розвиток, подібно тому духовному розвитку, який дали праведні Іоаким і Анна своїй дочці Марії. Ми маємо задуматися, чи ходять наші діти до храму, чи відвідують вони недільну школу, чи причащаються, чи сповідаються. Діти цього потребують. І діти, немов ота губка, вони впитують все, що ми даємо їм. Якщо вони впитують в себе любов, добро, побожність, то вони дійсно виростуть справжніми християнами.